Що тут сказати, друзі? Навіть в Росії, в цій фашистській, яка на нас напала, на наш народ, вбиває наших дітей, немає такого сайту, як Миротворець. Тобто немає навіть схожого сайту, який би викладав персональні дані російських якихось солдат тощо. Навіть Росія фашистська його немає. В Україні він є. Миротворець виклав мене на сайт. Я скажу вам більше, я дуже задоволений, що він виклав мене на сайт, бо це говорить про те, що вперше в житті я зможу гордитися, що я патріот України. Адже бути з такими патріотами, як Усік, якому аплодує, вибачте, тяжко мені, бо я після цих нервів дуже багато чого пережив. Це для мене честь. Але дуже страшно те, що вони виклали мою персональну інформацію, а саме місце мого проживання. А тут живе в цьому будинку 34 дитини. Ви можете собі уявити, що ця мерзота наробила. Вона скоригувала ворога, його ракети. Тепер ворог знає геолокацію. Я не знаю, хто злив ці дані, якщо це дійсно СБУ, то будь ви прокляті. І на майбутнє. Помирати я не збираюся. Якщо, друзі, вам скажуть, що я помер, це брехня, це вбивство. Виню я в вбивстві, своєму вбивстві і своїй смерті владу України. Безпосередньо президента України, який нічого не зробив, аби захистити країну, і мене в тому числі, Малюка Василя Васильовича, голову СБУ, та усіх інших СБУшників. Нехай світ знає, що Україна перетворилася. Я навіть не знаю, що сказати. А якщо я буду далі жити, то я зроблю усе, щоб Україна стала демократичною. І пам'ятайте, вони можуть вбити мене, можуть вбити вас. Але той, хто повернеться після нашої з вами смерті, повністю знищить їх. А у нас з вами мільйонна підтримка. Я ніколи не буду закликати до жодних переворотів, ніколи. Але якщо мене вб'ють, і ви порахуєте за необхідне встати і знищити все на своєму шляху, я вже тоді не зможу нічим ні зупинити ці майдани, які я зупиняв тричі, для того, щоб не було кровопролиття. Три було, мало бути майдани, СБУ це знає. До речі, СБУшники мене й просили.
Я завжди допомагав країні. Моя діяльність завжди була публічна. Тому в разі, якщо зі мною щось станеться, робіть, як вважаєте за необхідне. Це ваша країна, це ваше життя. Я боровся, як я тільки міг. Комусь подобалось, комусь не подобалось. Але я завжди стояв на національній безпеці. Зараз ця країна зробила усе, аби я зневірився. Ця країна вбила в мене віру. Ця країна підставила моїх дітей. Ви спитаєте, чому ця країна? Тому що ця країна дозволила існувати сайту, який публічно на мільйонну аудиторію викладає персональні дані. Я вже мовчу, що це зразу вирок суду по 182 Кримінального кодексу України, а саме поширення персональних даних, втручання в сімейне та особисте життя тощо. Я вже мовчу, що це відвертий злочин, а військовий стан, коли летять ракети, це, друзі, викриває твоє місце знаходження. Хто розуміє, про що я? Хоча про що я дійсно? Не зрозуміти такої ситуації можуть, напевне, тільки люди, які не знають, що таке війна. А наші діти, яких вже немає, на жаль, знають. Але якщо, друзі, буде прильот по цьому будинку, і я виживу, я підніму всю країну. Мене не зупинить ніхто. Вже ніхто, ніколи. Не дай Господь постраждає хоча б одне дитятко, яке живе в цьому будинку. Геращенко пізнає саму страшну смерть. Поки прильоту немає, це гарантія, що йому ніхто нічого не зробить. Не дай Господь, орки пустять сюди ракету. І не дай Господь, я виживу. Да, саме так, не дай Господь. Бо тоді я підніму мільйони громадян. Мені вже написали понад тисячі військових і два командири деяких бригад, які готові кинутися і приїхати сюди.
Бо такого немає навіть в Раші. Коли сука виставляє персональні дані відомих українців на російській мові, щоб Раші було краще читати. То за що воюємо? Скажіть, то хто агент Кремля, суки? Я, який похоронив 7 колаборантів, по моїм заявам. Я, який допомагав 7 років до війни і зараз допомагає Україні, в тому числі СБУ та іншим правоохоронним органам у викритті злочинців. Чи та сука, яка змусила мене записати це відео? Чи ви реально вірите, що після, не дай Господь, звичайно, прильоту не буде перевороту? Ми виріжемо пів, а то й більше тих тварин, які це все зробили. І якщо ми далі докопаємося, що це реально, суки, зробили хтось із СБУшників, курви, ви будете повішані, ви не люди вже, бо ви підставили дітей. Ви не мене підставили, та чхати я на вас, сук, хотів. Я 22 числа зняв відео. Відео всі мовчали тоді, я зняв. Коли орки напали, суки, вони є на каналі. Зайди, подивись, тварина. Я смертник. Саме так це було. Бо я не знав, дойдуть орки до Вінниці чи не дойдуть. Територіально я був у Вінниці. Ніхто не знав, суки ви, гайлімі. Ви сиділи, ви тікали, ви розбіглись, уроди. <clears throat> А я публічно закликав до повстання проти орків. За це ви виклали мене, що я начебто зрадник? Ні. Ви зробили статтю від Коломойського і ще від одного кримінального ушльопка. А скоро вже весь народ України побачить, хто це за кримінальний ушльопок, ми вже про нього розказали. Хто керує оцею бабльою Коломойського, яка написала оце все. Тобто журнашлюха якась пише про тебе? Хай пише. Але ж це не підстава коїти публічний злочин, викривати геолокацію дітей. Сука, в цьому будинку живуть багато дітей, ти уйобок. Що з ними щось станеться? Курва, я тобі публічно заявляю. Ти пізнаєш, хто я такий. А я справді демон. Да, я демон. І мене підтримують мільйони людей. І вас, сук, всіх виріжуть, просто виріжуть.
І ніхто вже їх не зупинить. Ніхто, суки. Бо ви довели, що ви гірше рашистів. Саме ви, хто це зробив. Бо навіть рашисти, повторюсь, такого сайту в своїй рашисті не мають. Тому, суки, єдине, що я в цьому відео хочу вам побажати, щоб ви, курви, до завтрашнього дня не дожили. Бо не дай Господь, якщо ви переживете той день, коли Раша пустить по дітям ракету, ви будете проклинати день свого народження. Тому що про це дізнаються мільйони громадян України. Про це дізнаються військові, які, сука, воюють не за вас, а за наших дітей. І я вам клянусь, да, я вірю в Бога, щоб ви знали, я вам клянусь, що я вас, сук, дістану з-під землі. Тому моліться, тварини, свинособаки, орки йобані, щоб прильотів не було. І щоб наші діти були живі. І повірте, навіть якщо я помру, навіть якщо ви мене вб'єте, послідовників в мене вже мільйони. Сука, вас все одно виріжуть, навіть після моєї смерті. Єдина гарантія, що вас ніхто не зацепить, суки, це якщо ви, мразі, будете молити Бога, щоб не сталося горе з нашими дітьми. Ви, курви, не уявляєте, хто я. І не дай Бог ви пізнаєте. Вибачте, друзі, за відвертість. Але цим сукам я терпіть не буду. Це вже навіть не дно, це нижче дна. Право на життя усі ці курви втратили. Бо розкриваючи геолокацію 10-поверхового будинку з 4 під'їздами, ти, курва, мав би розуміти, що тут живуть також і діти. А за дітей, сука, ти відповісиш, повір. Молися, блядь, молися, тварь. Молися. Бо це єдина гарантія, що ти будеш, сука, жити. Спокійної ночі, друзі.